Всім привіт! Насолоджуємося красою, поки не відквітла. Дуже теплий ранок, значить, буде дуже жарко і дуже швидко півонія відцвітає. Воно просто горить. Яка ж краса! І потроху починають цвісти троянди. Попалося мені минулорічне відео в Тіктоці, що я завантажувала. Я його завантажила і сюди. Наскільки вже цвіли троянди на 1 червня. Бачите, не лише городами і кукурузкою, в мене вже квітники пополені. Скільки я встигла. Чисто, гарно, рослинки политі. Ось розквітає, всередину не буду заходити, но петунії, звичайно, краса. Ось малесенька спреєчка в народі. Ну, я так думаю, що її називають капелькою. Є червона і рожева, в мене рожева. Тут чистота, красота, нема ніде й бур'янинки. Бджілки вже працюють. Так, заодно показую вам вчорашнє, що я плела до 11 вечора. І ще одну таку маю сплести. Дивіться, яка краса. Може, кому сподобається. Маю ще 4 20-літрових відра. Дуже гарні відра, до речі. Не польські, по-моєму. 20-літрові, ну дуже гарні, мені сподобалися. Колір біла чесана береза з ручками. Бачите, чесане воно таке, наче натуральна деревина стирчить. Ось так зроблене дно всередині. Це для гортензії конкретно ця, як її, кашпо, корзиночка. Можна і на дровничку, відро шикарне. І дуже гарне. Класичне плетіння, без косичок, без нічого. Думаю, тут такий колір, така текстура, що не треба нічим ускладнювати. Сьогодні маю ще таку зробити. Зараз їдемо дополювати кукурудзу. Ну, сюди заглянемо. Ох, тут також усе пополене. Чекаю на гальтонію. Ой, почнемо з цього боку.
Сьогодні оброблю троянди. Клас. Ну не клас? Ну скажіть, ну це не клас? І за кожним разом в цій троянди просто куча, водоспад цілий бутонів. Малесенька, це примадонна. Вона ніколи багатий кущ не викидає. Завжди отак пару гілок і все. Мої спреєчки. А моя Orange Baby, якій вже чимало років, ще не розквітла. А минулорічної посадки, якій ще й рік нема, в червні ось буде рік, уже розквітає. І ось, я не знаю, як камера передає колір. Вона така гарна. А передає клас. Вона й не рожева, вона й не фіолетова, щоб така, як голубий Ніл. Але колір надзвичайний, в мене такої ще не було. Дуже класно. Це також рік буде ось тільки як посаджена. Дуже класно. Чекаю на юкку. Тут красота. І тут красота. Куди не глянь, скрізь красота. Петуньки. Ці ще не цвітуть. А ось починає щось трошечки. Ці троянди в мене два кущі, один тут, один там. У неї отакенні квіти, їх отак не возьмеш в руку. Дуже здоровезні. Дуже здоровезні. Лаванда. Це я з насіння вирощую. 5 кущиків маю. Ось моя сальвія. І тут півонія. Ай. Наперстянка то вже любов, я й не раз казала. Така гвоздичка в мене є. Двох відтінків. Краса. А бджілки гудуть да працюють. Ще тут будуть насаджуватись чорнобривці і все таке. Так, минулого року тепліша весна була трохи, хоч і був травень із заморозками, але денна температура була вища. Ця кущова петунія дуже пахне ввечері. Дуже. Лілії ранні. І там, і тут. І Ой, минулого року чорний принц уже квітла на всю котушку, а цього року ще, ну, затяжна весна, вона дається в знаки, дається в знаки. Ось мої, до речі, минулорічні, позаминулорічні, можна сказати, троянди з бутилки. Пересадила сюди одну. І одна ось навіть викинула бутончик. Буде сюрприз, з якого це куща прийнялася. Я навіть не знаю. То знаю, що Ель Торо. Магонія. Не можна вибрати якусь одну улюблену троянду. Ну не можна. Ну не можна. Оце, до речі, що це, що то. Це спрейки в тому році я замовляла 10 штук, що отож дві. І подивіться, як ця поперла. Та цікаво, який це колір буде. Певно, якийсь ніжно-рожевий. Ну, цю посадила в цьому квітнику, бо в тому в мене є Orange Baby, я ж кажу, ще не цвіте. Ну, я й знов до тебе чешу. Яка ти гарненька. Красунечка така старається. Тут такий завиточок, тут такий, і там ще бутончики є. Ой, Боже, як ти стараєшся. Ось так, все, допиваємо каву. 7 ранку. Добре, що в нас там хоч трохи холодок, тому що, ох, жарить. Буде сьогодні дуже спекотно. Починає співати полуничка. Полуничка. І ось минулорічна спрейка. Це, по-моєму, сорт абракадабра чи щось таке. Чи Flash Night. Вона така он буде. Така у мене в тому квітнику є. Ну, мені було по барабану, що в мене будуть, що прийдуть такі, які в мене вже є, аби краса була. Так. Всім гарного дня. На оту красавицю. Хто хоче, можу сплести таку або в інших кольорах. Є і коричневий меланж, є темне дерево, є червоне дерево. Ну, дуже гарна. Є бланш, до речі, ще вийшла б з бланжу така 20-літрова, можливо, і дві.
Зарядилась позитивом. Думаю, що і вам він передався. А ось, до речі, червоніша. Ух, мохната Оленка.